Акцію «Пам'ятаємо про маленькі серця» провели в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Сюди прийшли вихованці обласного центру дитячої та юнацької творчості «Пад'юн», щоб вшанувати пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Це дуже сумно, що діти загинули на війні. Вони могли далі жити, але Росія вторглась в Україну, і це дуже прикро, що вони загинули.
З собою вихованці «Пад'юну» принесли паперові ангели. Соломія каже, виготовила ангела власноруч.
У мене з паперу. Також я туди вкладала свою душу, як старалася для того, щоб, щоб ті люди, які там вже наверху, щоб вони побачили.
Паперові ангели повісили на дерево.
Мені сподобалося чіпляти ангеликів за те, що я розумію, що кожен ангелик – це є кожна дитина, кожна її душа, і ми маємо її відпустити і з миром.
У нас дуже багато вихованців, які приїхали в наш край і розповідають дуже важкі історії, і тому наші діти знають, що це таке втрачати друзів, втрачати рідних. І вони сьогодні прийшли, щоб повісити ці виготовлені ними ангелики на наше символічне дерево і побути тут разом, згадати всіх тих діток, які загинули.
Цей захід уже в третій рік поспіль проводиться на базі нашого музею. Він дійсно присвячений Дню пам'яті загиблих дітей внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Спільно всі, майже всі обласні заклади культури долучаються до організації проведення цього заходу. Наш музей є базою, площадкою, де проводиться цей захід. Наш музей безпосередньо також долучається до цієї акції, роблячи спільно із дитячою бібліотекою спеціальну інсталяцію, дитячу таку зону із іграшок.
До акції «Пам'ятаємо про маленькі серця» долучилися студенти Закарпатської академії мистецтв. Вони написали картини. Виставку назвали «Розстріляне дитинство». Сергій Чернишов, Андрій Гісем, Суспільне новини.